Безпритульних котів до комунального підприємства «Лев» приносять волонтери, які опікуються тваринами.
Я не могла дивитися на ту проблему безпритульності і на їхню ту безперестанкову народжуваність, збільшення, збільшення. Ну і, відповідно, мені доволі шкода їх. Це є крем-брюле кішечка, вона так названа в соцмережі, в групах прилаштування. То її ім'я таке. Вона була десь 2 місяці тому вже її намагалися прилаштувати як котятком вуличним. Наразі ніхто не зголосився.
Спочатку кота готують до операції.
Ми вакцинуємо тварину від сказу, також ми колемо їй антибіотик, нестероїдне протизапальне та вітаміни.
Оперує ветеринарний лікар благодійного фонду. Таку акцію організовують вчетверте.
Операція проходить абсолютно безболісно для тварини. Тварина знаходиться в загальному наркозі, вона не відчуває нічого. Операція проходить з мінімальним втручанням, з мінімальними розрізами, для того, щоб завдати найменше травматизму після операції. Після операції тваринка отримує всі необхідні препарати, знеболюючі, і себе гарно почуває. Шов знаходиться внутрішній, його знімати вже потім не потрібно. Ниточка сама розсмокчується після 3 тижнів. І якби все. Кожній тварині на праве вушко наноситься татуювання, воно цифра нолік, це означає, що тварина вже стерильна.
Цього тижня заплановано 100 таких операцій, усі за попереднім записом.
А якщо котик не стерилізований, вони безконтрольно розмножуються, і їхня популяція зростає, що є недобре. Ну і відповідно волонтери, які годують цих котиків, можуть зателефонувати до нас і записатися на цю безкоштовну стерилізацію. Потрібно мати з собою переноску і пеленочку, тому що котика відразу потрібно забрати.
За словами Андрія Пінчука, безпритульних котів у Львові є близько 6 тисяч. Олена Данило, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.